Хореографічні та вокальні колективи Олександрійщини запрошують олександрійців та гостей міста на благодійний концерт. Друге відкрите районне свято фольклору під назвою «Минувшина» відбудеться 28 лютого в районному будинку культури.
Минулого року ми започаткували свято фольклору. Назвали його «Минувшина». Звичайно, головна мета цього заходу – це відродження наших українських народних традицій. І це не тільки співочі традиції, це музичні, мовні, хореографічні, культура народних обрядів, культура одягу. Берегинями цього заходу, звичайно, є фольклорні колективи нашого району та міста. Цього року буде 6 фольклорних колективів з нашого району та міста Олександрії. Це українські вечорниці Палацу культури Світлопільський, це фольклорний колектив «Забава» із Малівського сільського будинку культури, народний аматорський фольклорний колектив «Калина» Новопразького будинку культури номер 1, фольклорний аматорський народний колектив «Червона калина» Михайлівського сільського будинку культури, це «Дзвінкі голосочки» Улянівського сільського будинку культури, «Надія» Цукрозаводського будинку культури. І також прикрасою цього свята буде хореографічний колектив «Авантюрин» нашого районного будинку культури і народний аматорський театр малих форм «Час консенсус».
Під час проведення свята відбудеться показ фрагментів із традиційних на Олександрійщині українських обрядів, пов'язаних із закликанням весни.
Звичайно, цього року свято таке заплямоване гірким таким смаком скорботи, жалю за нашими солдатами, які відстоюють наш з вами мир на сході України. Тому, звичайно, як і багато інших заходів цього року, і саме це свято також буде відбуватися на підтримку наших солдат. Для цієї благородної місії ми запросили представників Координаційного центру волонтерів міста Олександрії.
Благодійний концерт розпочнеться о 10 годині 28 лютого в районному будинку культури. Вхід безкоштовний. На концерті будуть скриньки для збору коштів для солдат, котрі несуть службу в зоні АТО. Не будьте байдужими, допоможіть солдатам та підтримайте творчі колективи Олександрійщини.